Оскільки наближається свято.
Тетяна Дитик – мати двох дітей, дружина колишнього правоохоронця, а тепер уже полеглого захисника.
Можливо, якісь іграшки теж пов'язані з Новим роком.
Жінка розповідає, що з початком Великої війни її чоловік вступив до штурмового полку Національної поліції України «Сафарі» і мріяв згодом повернутися до виконання професійних завдань. Однак 6 вересня 2023 року його життя обірвалося у боях під Бахмутом. Тетяна каже, в ньому були зібрані найкращі риси.
За містом ми нещодавно були також щирим, усміхненим, дбайливим, коханим. Нам його дуже не вистачає. Це був найкращий тато для дітей.
Тетяна Дитик – одна з тих, хто сьогодні прийшов на захід для дітей-захисників України. Його організували для малечі правоохоронці та капелани. Тетяна прийшла разом із 4-річним сином та 6-річною донькою, які з нетерпінням чекали цієї події та вже знали, які подарунки оберуть для себе.
Отаку машину. І таке покривало таке.
Дуже красиво. А що ще хочеш обрати?
І ще постіль.
А ще що?
І ще одну іграшку.
Яку?
Динозавр.
Кажи, машинку ми вже вибрали.
Машинку.
Всі.
Одіяло.
Так.
Ой, дуже гарно. Я допоможу?
Так само з ким? З Миколаями? З Миколаями.
Миколаївну.
А ще що обрала?
І Миколаю.
Теж буде під ялинкою.
Так.
Там ще що маєш? Дістанеш там ще оленя, покажеш його.
Собі.
Поліціянтка Мирослава Сафанюк каже, що такий захід у Тернополі проводять вперше. Цьогоріч правоохоронці долучилися до ініціативи громадської організації «Капеланський патруль», аби створити для дітей передсвятковий настрій. Вони організували теплу зустріч із дітьми, батьки яких захищають кордони країни, загинули чи зникли безвісти.
Це свято хочемо дітей привітати з новорічними святами, піднести їхній різдвяний дух, оскільки ці діти з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тому різдвяний настрій, різдвяний дух принесе їх у їхні домівки радість тими подарунки, які вони сьогодні отримають.
Також діти мали змогу поспілкуватися з представниками закону. Старший капелан Тернопільської області Віталій Смолін каже, все для того, аби зблизити малечу з правоохоронцями.
А для мене найважливіше моя мрія, щоб наша спільнота, наші люди, громада сприймала поліцейських так, як в Штатах. Тому що в Штатах, коли йде поліцейський, дітки до них біжать, хочеться з ними сфотографуватися. І моя мрія, щоб це так було в Україні. І починає з цього таких, може, маленьких кроків, я вірю, що воно зміниться.
Таку акцію напередодні свят по Україні роблять вже упродовж 6 років. Вперше захід для дітей організували у Маріуполі у 2018 році, а цьогоріч вирішили зробити таке і у файному місті. Близько 50 дітей нашого краю змогли отримати подарунки та відчути атмосферу свята.